Як я люблю вайб ранку, коли сонце сходить, коли ще не жарко, горобці під стріхою цвірінькають, ну, хрущі над вишнями гудуть. Це вже за класиком. Але так класно, повітря таке вологе, можна ним надихатися. Отже, сьогодні у відео площадка, теплиця, город. Привіт-привіт! Петрук агенція в ефірі. Нарешті, як то кажуть, розпогодилося і в природі, і на душі. Є багато, звичайно, питань, від яких хочеться кричати. Життя завжди кидає, і в основному головою об землю, але нічого, все переживемо. Отже, для тих, хто спостерігав, хто був витривалий, хто був терпеливий, показую, що у нас тут вийшло. Ну, коти наші на сонці гріються, понятно. Показую, яка площадка у нас тут вийшла. Ми вже доробили з Олегом алейку. Досадила я вже свій квітник, ялинку свою камінцями обтикала, бо Осік любить там на неї ногу підняти. Треба, мабуть, ще зо два поставити. Долили ми алейку. Тут зробили такий поріжок, щоб вода не текла під поріг. Площадочку трішки підняли. Олег її вимурував із цегли, вивів труби, до яких буде потім чіпляти опори. І так як я казала, що нам потрібно зробити тут і рівну площадку плюс-мінус, і все-таки ми не хочемо втрачати вихід цей до фірточки. Тому зробив так, щоб можна було все-таки фірткою користуватися. Вона в нас відкривається на вулицю, тому ніяких проблем немає. Наступний етап. Залишайтеся на каналі, будете дивитися, будете спостерігати. Тут ще треба штукатурити ось цей бік. Треба робити вже сам піднавіс, але коли це буде робитися, я не можу вам сказати. Добілити треба ще, чи дофарбувати треба ще стіну. Але щоб її дофарбувати, треба ось там той перестінок, що Олег замурував, теж штукатурити, а це буде ляпатися, тому там не можу фарбувати. Тут теж низ ще не дороблений.
Недоштукатурений. Теж не можу тут фарбувати. Тобто, ну, поки так. А далі там буде видно. Ну, получилось ось так. Пишіть, коментуйте, кому цікаво, хто в цьому щось розбирається. Можливо, ми щось неправильно зробили, можливо, ще можна буде щось переробити, може, ми щось ще й не врахували. Тому запрошуємо до обговорення, ми завжди відкриті до діалогу. Так, ну, здається, все показала, все розказала. Квітничок досадила, травичка сьогодні планую косити. Все окей. До речі, наша халочка народила там троє діток. Тобто наша котяча сім'я поповнюється. Може, кому треба, звертайтеся. Так, теплиця. Мої новенькі блакитні рукавиці в ефірі. Я прийшла сьогодні робити щось дуже-дуже <laughs> відповідальне. Тому залишайтеся, продовжуємо. Мала показати вам, що ми посадили тут на середині нашої теплиці, де в минулому відео ми робили. Отже, 50 штук баклажана у мене сюди помістилося. Капусточку висадила тут, бо треба було звільнити касету. Але думаю, що я її звідси заберу. Ну, поки тут хай буде, тоді побачимо. Медведки, понятно, що працюють, он, бачите, одна вже віддала Богу душу. Тут теж поки тимчасово посадила помідорки, бо хочу їх забрати туди наверх. Баклажанчики прижилися, все добре. В луночку, крім рембека, нічого не кидала, бо земля ця з перегноєм. Перчики, капуста почувають себе чудово. Огірочки вже цвітуть. До речі, огірочки вже їмо, уже на салати кришимо. Он, бачите, бецики підростають, залишила вже на завтра, на святковий стіл. Ну, що ще, помідорки вже цвітуть, уже навіть в'яжуться. Є вже малючки у нас ось такі. Бачите, помідори в мене низькорослі. Я не сіяла високорослих, нагадую, бо теплиці в планах не було, тому помідори низькорослі. Будемо бачити, що вийде. Ага, бурячки проривала, он посадила, здається, прижилися, бо бачу, що серединка вже піднімається, перчик уже цвіте, капусточка в'яжеться, головки вже дуже густо я її посадила, але, знаєте, ну, жалісність і жадібність тут присутні.
Буряк маленький, уже такий, як, ну, може, як маленьке яблучко райське, от такий уже є. Морквочка теж уже така, як пальчики є. Салат уже забрала, бо гіркий, лишила там один тільки завтра до святкового столу на прикрасу. Квасолька теж себе тут непогано почуває. І залишилося у мене ще один незакритий гештальт. Це викопати картоплю. Так як я обіцяла, що ми її садили у кінці, десь після 20-х чисел березня. 2 місяці вона у нас була тут, зацвіла, якщо пам'ятаєте, в минулому відео я показувала. І 7 корчів картоплі я маю викопати. Один корч вчора викопала Ясі, бо щось не було що їсти, вона, я хочу картопельки. Ну, думаю, ладно, візьму один корч викопаю, то можете повірити мені на слово. Ну, мені, <laughs> який смисл мені вас обманювати? 416 грам було. 8 картоплинок, були великі, такі як гусячі яйця, були менші, були ще навіть манюнькі, але всі-всі-всі абсолютно Олег відірвав. Зважила на вазі, то було, ну, хай буде кругло 400 грам. Я думаю, що з одної картошини це результат непоганий. Тобто оцих три корчики залишу, бо вони посаджені пізніше, вони, бачите, збуяли, бо дуже густо, але нічого на врожай це не впливає. І тут один корчик залишу, бо тут 8, два рядочки, а картоплин було 7, одну я теж пізніше досадила. То цю одну залишу і цих три залишу. А ось ці, що залишилося у мене 6 штук, зараз я викопаю. Для цього я взяла відеречко, взяла вагу, викопаю, зараз зважу і вам все покажу. Викопала. Що хочу сказати, що потенціал у куща шалений. Море картошки ще зав'язалося, чи картоплі. Ще якби трохи було більше часу, можна було б зібрати більший врожай. Але так як пообіцяла Яні, що на день народження будемо їсти картоплю із теплиці, так воно і получилося. Скільки? А, чи ти старував відеречко? Попросила Олега, щоб мені допоміг. Так, кіло 240. Бачите, від неоднорідного поливу потріскалася. Коротше, нічим не підживлювала. От, ну, може, десь там колись щось залишалося від розсади, може, десь там колись щось на ці перші корчі улялося. Більше нічого, тільки час від часу поливалося. Все. 6 корчів, кіло 240. Я думаю, що результат непоганий. Один цей, що пізніше залишився, і цих три залишилося. Це чотири корчі, якраз нам ще буде на раз приготувати. Ну, що скажеш, чоловік?
Угу.
Ну, є якісь відгуки чи що?
Що? Да, відгуки хороші, будемо
Крумплі варити.
Крумплі варити свої молоді.
О, да, картопля буде молода на той рік, а ми то вже ж не будемо.
Це дуже- А ми вже будемо старі.
Да. Ну, то що зробиш?
Всьо.
Нічого, дякуємо Богу і за такий результат.
Добре, що
З шести картоплин, це, считай, вчора було 400 грам і 1200, це кіло 600.
Шести картоплин, да. Кіло 600.
Ну, Боже, для нас
Із шести картоплин.
це вище з головою. От і все. Двохмісячна історія картоплі у нашій теплиці сьогодні закінчилася. Найголовніше на день народження картопельки нам зварити є. Це таку мету ми ставили. Наступна мета моя була, по крайній мірі, зберегти її, щоб її тут не з'їли медведки. Бо на початковій стадії, коли лише тільки ця теплиця почала функціонувати, тут земля ходором ходила, скільки було медведки. Але жодної поїденої картоплини тут не було, слава Богу, при тому, що я нічого від медведки під неї не сипала. Так, на авось. Увечері цю діляночку, ну, щось посажу, не знаю, помідори, скоріше всього, бо що у мене вже там є, більше нічого нема. Баклажани і помідори. Може, капусточку оцю звідси заберу, ну, побачу. Так, ще одну картопельку загубили. Зараз Олегові віддам, бо чую, що йде. І йду на город. А, до речі, ну, щоб ви розуміли, раз, і щоб ви розуміли, два. Ну, буває. Так, на городі все стабільно. Цей місяць травень зруйнував статистику посушливої і жаркої весни. Але дякувати Богу, і ми, і наші рослини пережили. Якби в них були зуби, вони б точно ними цокотіли. Малинка наша приживається, вже бажано було б її посапати. Це все, що в мене залишилося із розсади. Там кілька штук дала мамі Ліді, <clears throat> три десятки посадила сусідці, цій, що ми город беремо. Це залишила ще на всякий випадок, такий <laughs> страховочний такий фонд. Хай буде маленької такої, до речі, Ріо Фуегро. Кілька баклажанчиків теж залишила, огірочок. Ну, це так, на всяк випадок. Нехай буде. Полуниця моя чудово пропадає. Кожен день Щось з нею відбувається. Ну, для мене це не новина. Капусту не відкриватиму аж до вирізки. Ось так вона себе теж тут почуває під агроволокном. Не хочу ніякими ядами її обробляти, тому вона собі чудово росте під агроволокном. Так, рядочки мої всі тьфу-тьфу-тьфу, поки що стоять, хоча медведки такі, <laughs> як роблю рядки, такі випорпуються медведки, що як горобці, як стану галошею на неї, то аж цвиркає. Сходить наша картопелька. Олег її вже підгорнув. Ой, господи, задихалася аж. Ця вже чудово себе почуває і виглядає. Кукурузка наша теж, слава Богу, пережила страшенну весну. Помідорки наші вже теж приживаються, маленькі, але нічого, їм так легше. Перчичку теж посадила, уже висадила. Тут ще рядочок баклажанів получився. Ой, я закриваю все. Огірочки, не дивлячись на холод, зійшли. Чорнобривчики на місці. Люцерку Олег уже скосив, уже просто далі не було куди тягнути. Часник і цибулю підгорнув. Ой, і чим відрізняється цього року город від минулого року? А тим, що минулого року, хто пам'ятає, хто дивиться постійно, скільки я не сіяла бурячки, їх у мене не було ніде жодного навіть побачити на городі. В цьому році, слава Богу, це вже досягнення. Аби вже навіть і нічого не було, а були бурячки та морква, це вже, я вже це вважала б якимось успіхом. Ці, що сіяв Олег під сівалку, ось тут теж гарно посходили. Ці, що сіяла я так просто під сапу ще раніше, теж, хоч там блошка їх била, ну ми їх не кропили. Не люблю використовувати такі хімічні засоби. Це були в мами на День матері. Мама дала мені обрізки від картоплі, бо, якщо пам'ятаєте, вона завжди нам робить картопляники. Ні, не на День матері, вибачте, раніше на День матері то був сюрприз, картопляників не було. Ну, коротше, десь раніше дала мені такі жопки від картошки з росточками, уже посходила. Що хочу сказати за баштан. Баштан посадила десь тиждень назад розсадою сюди, стабільно пропадає. Тобто йому холодно, він не терпів такої температури, яка була, але посадила ще так із насіння, понасадювала, коротше, кругом десь щось буде. Ну, не буде кавуна, то діло таке. Гарбузи Олегові зійшли, не буду вже вас туди вести. Морква теж вчора була мною прорвана, сходить ще. Тут теж морквочка ще лиш тільки сходить. Я так міжряддя вчора пробила, рядочку ще не зачіпала, бо вона ще дуже маленька. Ну що, ну, є якісь успіхи, є якісь невдачі. Ну, дякуємо Богу за все, що маємо. Дякуємо за дощ, дякуємо і за ті випробування температурою, які він нам дав. Будемо краще цінувати те, що маємо, будемо краще цінувати тепло, бо знаємо, що таке холод. Через пару днів почнеться, як уже задовбала ця довбана спека. Тому якось так. Кабачата мої теж, ті, що садила з розсади, ну, є такі, що погано себе почувають, бо стрес, ще не відновилися. А є такі, що чудово себе почувають. Можливо, ще і кабачки з них <laughs> колись будемо їсти. Після цих дощів ще де-не-де починає там сходити кукуруза. Ось бачите, там на фоні, можливо, вам видно, маленька така сходить, та, що не зійшла. З картоплею все чудово, дякую Катюні за картошку, що вони нам привезли. Всім-всім топішатам вітання. Ну, знаєте, не буде в нас, то є люди, які не дадуть нам пропасти. Все. Останнє моє відео в статусі 46-річної. Дякую Богу за все, дякую Богу за ті успіхи, дякую Богу за випробування, дякую Богу за те, що, по крайній мірі, нікого не забрав. Завтра загадаю бажання спільне для нас всіх. Дай би Бог, щоб воно здійснилося. І наступний наш день народження ми з Ясею уже святкували у вільній і спокійній країні. Пока-пока.